Я читаю коментарі, де низька оплата, і розумію, що навряд ці люди відкрили ФОП і сплачують податки за таку діяльність. Навряд орендують гарне приміщення, навряд вкладають у свій розвиток, навряд, крім своїх послуг, дбають про банальний сервіс обслуговування, який включає витрати на засоби гігієни, прибирання та інші важливі речі. Бо якщо усе це є, то така ціна просто не може бути ніяк. Я тут постійно згадую анекдот про вчителів, що у будь-якої успішної вчительки завжди є чоловік, який їй це оплачує. І це б не було б так смішно, якби не було б так сумно, бо мій досвід навчання колег показує, що вчителі взагалі не рахують, скільки вони витрачають на те, щоб робити свою роботу. І це основна проблема, чому у нас такі низькі ціни. Бо якби кожен репетитор сів би і порахував, скільки грошей він витрачає на те, щоб робити свою роботу, таких цін типу двісті-сто гривень за годину взагалі б не було. Ну і, звичайно, важливо врахувати той факт, що часто репетиторський ринок дуже демпінгують саме вчителі з школи, які беруть учнів зі школи, займаються з ними в школі, на шкільних матеріалах і так далі. Тому, якщо ви приватний репетитор і ви самостійно забезпечуєте усі матеріальні потреби своєї роботи, то повірте, ваші послуги не можуть коштувати дешево. Але пам'ятайте про те, що є люди, які готові платити це недешево, які ходять до репетитора не за тим, щоб купити у вчителя оцінку, а за знаннями. Якщо ти репетитор і готовий розвиватися, підписуйся, і я тобі з цим допоможу.